Це Любов Деркач із Левади. Вона часто відвідує Городоцький ЦНАП. Цього разу жінка приїхала оформити документи на отримання допомоги по догляду за сином із психічним захворюванням.
Два рази в рік я сюди звертаюся до дівчат, вони мені ніколи не відмовляють, я до них по телефоні можу позвонити, запитатися, я їх можу зустріти в центрі, якусь консультацію в них спитатися, щось мені ще є неясно. Вони завжди мені відповідають.
Сьогодні Городоцький ЦНАП надає 325 послуг, і скоро їх отримати буде ще простіше завдяки співпраці з фондом «Східна Європа».
На сьогодні вони пропонують нам закупити і безоплатно передати так звану мобільну валізку. Це функція мобільний адміністратор. Що вона собою являє? Вона передбачена для маломобільних, інклюзивних людей, які з тих чи інших причин не можуть з'явитися до ЦНАПу, які не мають можливості звернутися до нотаріуса, відповідно уповноважити іншу особу, оформити доручення, щоб звернулися. Тому будь-яка людина, підкреслюю, будь-яка людина від них звертається до ЦНАПу і подає заявку на отримання послуги.
Мобільна валіза буде оснащена ноутбуком, принтером, сканером, мобільним інтернетом і засобом ідентифікації. Доїжджатимуть до людей фахівці на службовому автомобілі Городоцької міської ради.
Рідше одного разу на тиждень, якщо будемо бачити, скільки там буде заявок, формується виїзд мобільного адміністратора і надається послуга вже за місцем перебування даної особи.
Перелік адміністративних послуг, які надаватимуть під час виїздів, ще узгоджуються, але точно можна буде зареєструвати місце проживання та отримати різні довідки з держреєстрів.
Це дуже зручно, не потрібно людині фізично приїжджати до ЦНАПу. Це послуга вже, ми йдемо до людей.
Ще одне нововведення у ЦНАПі – розумний кол-центр. Ця система через голосове меню дозволить громадянам швидко отримати інформацію про адміністративні послуги.
Буде відповідати робот на ряд питань. Якщо цих питань буде не вистачати, людина може вже зв'язатися, переключитися безпосередньо на реєстратора або на адміністратора. Для цього будуть закуплятися відповідні телефони, відповідна гарнітура, навушники і так далі.
Наразі обидві послуги ще недоступні. Працівники ЦНАПу мають пройти відповідне навчання та отримати необхідне обладнання.